Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Сьогоднішнє відео буде присвячено чудовій рослині, яку я сам дуже люблю і яку ви точно могли бачити не один раз на вулицях, зокрема біля шкіл. Це Спірея Вангутта, декоративний листопадний чагарник. Він характеризується розлогими гілками, які створюють ефект каскаду. І укритий цей, ці гілки у період цвітіння рясними білими квіточками, такими дрібними. Листя має кущ темно-зелені, восени вони стають жовтими або червоно-оранжевими. Квітки, повторюсь, дрібні білі, але вони зібрані у численні такі напівкулясті суцвіття, які покривають пагони по всій довжині і тим самим створюють цей ефект снігової лавини. Цвітіння починається, як правило, всередині червня і може тривати до трьох тижнів. Іноді спостерігається повторне цвітіння у липні-серпні. Кущ має високу морозостійкість, а тому добре переносить зими. Він відносно невибагливий до умов вирощування, але все ж таки краще висаджувати його на сонячних місцях та родючих ґрунтах, тоді він вас буде дуже і дуже радувати. Доволі швидкозростаючий чагарник, і це дійсно правда. Спірея Вангутта – це ідеальний вибір для створення живоплотів, бордюрів та декоративних груп. Саме у вигляді паркану я його і вирощую. Добре поєднується він із іншими рослинами, такими як хвойні, інші листяні. Місце посадки, повторюсь, ідеально, якщо це сонячне або злегка затінене місце. Ґрунт родючий, добре дренований. Полив помірний, особливо у посушливі періоди, це дійсно так. Обрізку ми проводимо три рази на рік. По добрива можна давати навесні якісь органічні або мінеральні добрива. Якщо чесно, доволі рідко ми ці кущі підживлюємо. Ще один цікавий момент, коли починають молоді пагони на ньому відростати, його дуже і дуже полюбляє тля. Тому потрібно проводити заходи попередньої обробки від цієї тлі, попелиць. Або ж на це вже уваги не звертати, але коли ви кущі будете стригти, майте на увазі, що за рахунок соку із е, молодих гілок, за рахунок самої цієї тлі, буде багато тікти по цим е, лезам вашої машинки оцього соку із тлі, із гілок. Це дуже, скажімо так, неприємно, і потрібно буде потім ці леза добре промивати, відмивати. Тому краще все ж таки провести профілактичні заходи проти попелиць і пройтись по кущам. Це не так складно. Ось бачите машинка, як ми стрижемо кущі. По тому, як ці кущі можна е, розмножувати. Це можна робити декількома способами. Перший варіант – це живцювання. Дивіться, зараз тут невеликі відростки гілок, але це вже третя стрижка. Але на другу стрижку у нас гілочки були понад двадцять сантиметрів.
І це ідеальний варіант. Ми вибираємо здорові сильні пагони, які вже трохи здерев'яніли або напівздерев'яніли. Зрізаємо ці живці, або як у мене вони вже підстрижені, довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів із п'ятью-шістю листочками. Нижнє листя ми видаляємо, а верхнє обрізаємо наполовину. Хоча, чесно, я його ніколи наполовину не обрізав. Робимо косий надріз знизу гілочки. І можна або замочувати ці живці на кілька годин у розчині стимулятору росту, наприклад, епін, або я просто макаю їх в корневін, ніде не замочую і одразу висаджую. Висаджую у субстрат із торфу та піску один до одного. Трішки збризгую і ставлю в тінь, не на сонці. Все, нічим не прикриваю і, як правило, відсотків вісімдесят п'ять цих живців приймається. І вони дуже швидко, в принципі, зростають. Але все одно це час. Щоб мати вже гарний такий чагарничок, це чотири-п'ять років, тому майте на увазі. Також можна розмножувати відсадками. Це коли ви берете такі оці гілки, які пологі. У мене їх нема, тому що в мене у вигляді паркану ці кущі підв'язані. Ми їх формуємо так, як нам потрібно. Якщо їх не підв'язувати, то ці гілки будуть рости каскадно до землі. Там вибираєте такі найбільш дебелі гілки, прищіплюєте до землі, прикопуєте і все. На зиму трішки можна е, утеплити. І, як правило, на наступний рік у вас вже готовий кущ. Ви можете його відщипнути і пересаджувати в те місце, де вам потрібно. Також можна розмножувати поділом куща. Якщо десь ви там кущ пересаджуєте чи ще щось, можете розділити його на дві частини, наприклад, і у вас вже буде два кущі. Але майте на увазі, що ці кущі мають дуже потужну кореневу систему. І ви ще спробуєте його пересадити, дорослий цей кущ. Вам це буде складно. І насінням. Ну, насіння – це вже інше питання, тут дуже складно, багато хто мені про це говорив, і я сам це розумію, тому цей варіант я взагалі не розглядаю. По стрижці можете використовувати ось, наприклад, таку машинку, як бачите на своїх екранах, це Bosch, доволі зручна, це електро. Можете використовувати акумуляторну, ось така ейч ес ай двадцять шість від компанії Stihl, доволі дорога, але, е, також дуже класна. Тут дві насадки для таких кущів чагарників, як спірея, наприклад, і для трави. Також мені ця машинка дуже подобається, задоволений нею, хоч на неї і витратився. Ось і все. В принципі, як бачите, абсолютно немає нічого складного у вирощуванні цих кущів. Але вони вас будуть радувати, особливо у період свого цвітіння, друзі, які зробити фото чи ще щось, це просто топчик. Це просто, знаєте, як ніби вершина якоїсь гори у снігу вся. Дуже це красиво, коли воно все над ним ще й гудить, ідеальний варіант. З вас тільки стрижка, якщо ви це формуєте у вигляді паркану, наприклад, і все. Підживлення рідко, полив не такий великий, тому Чагарник доволі невибагливий. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, вподобаєчку, підпишіться на канал, якщо не підписані. Це дуже важливо для його розвитку і моєї мотивації знімати відео для вас і надалі. І до нових зустрічей!